Майже всі парки були перекопані траншеями, окопами, якимись засідками, якимись бліндажами. Ну, так, це було. Буквально за 2 чи за 3 місяці після деокупації це було відновлено. В озеро прилетіло, нам прийшлося відновлювати його, інакше воно все тікло. І майже кожне дерево, воно обов'язково отримало якесь поранення. Кожен з громади має право і навіть обов'язок долучатися до озеленення. Ми будемо обов'язково відбудовувати і паралельно відбудовувати і ландшафт.
Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І це проект «Бучанська громада. Екологічні наслідки окупації». Сьогодні ми поговоримо про вплив окупації на зелені насадження, зміни в ландшафті та відновлення зелених зон. Разом з нами директор комунального підприємства «Бучазеленбуд» Віктор Галущак. Де найбільше шкоди нанесла окупація Бучі та громаді?
Скоріше всього, це лісові масиви, саме які межують до нашої громади, то Клавдіївський лісхоз, а також і наші зелені зони, парки, алеї, сквери були пошкоджені під час окупації і Бучі, і старостинських округів. Найбільше, якщо вважати за парки, за декоративне таке озеленення, найбільше був пошкоджений Бучанський міський парк. Десь відсотків на 30 було зруйновано і елементи благоустрою, ну і відповідно пошкоджені дерева і кущі. Але буквально за 2 чи за 3 місяці після деокупації це було відновлено. Газони, кущі, дерева інші були висаджені. І на сьогоднішній день ми навіть не побачимо пошкоджень, але я вам все одно дещо вкажу. І найбільше був пошкоджений дитячий майданчик, скульптури, відповідно від вибухів, від осколків були пошкоджені дерева, оці вікові дуби. Але вони справляються з тим пошкодженням і продовжують далі жити.
Чи були випадки, коли окупанти використовували зелені зони в своїх цілях?
Та я думаю, так. Ну, дійсно, в військовій справі зелені зони якраз і використовуються для приховування позицій. Через то, ну, майже всі парки були перекопані траншеями, окопами, якимись засідками, якимись бліндажами. Ну, так, це було, на жаль, так.
Які зміни в ландшафті найбільше вражають, якщо порівнювати до та після періоду окупації?
Скоріше, у нас проводяться роботи з благоустрою та Озеленення — це в межах проєктів відбудови. Ну, якщо, наприклад, відбудовується чи то будинок, чи то якась школа, чи то дитячий садочок, то в обов'язковому порядку там проводиться озеленення. Ну, я думаю, що це питання і було в цій площині щодо ландшафтного озеленення, правильно я розумію? В самі перші дні після окупації, місяці, була відновлена вулиця Вокзальна. І дійсно було пошкоджено 80-85% зелених насаджень по цій вулиці. Вони відновлені в повному об'ємі, навіть ще й більше висаджено, і виглядає воно вже набагато краще. Ну, це такі приклади відновлення. Ті, що є на даний момент. Але я вірю, що такі проекти будуть продовжуватися, ми будемо обов'язково відбудовувати і паралельно відбудовувати і ландшафт.
Як організовано процес щодо лікування або видалення дерев?
Це ціла процедура такого дозвільного характеру. Тут приймає участь постійна комісія при Бучанській міській раді в складі керівників відділів і підрозділів. Плюс в комісії присутній фаховий лісник, який, в принципі, і визначає стан. А надалі готуються документи на виконавчий комітет, і рішенням виконавчого комітету підтверджується, чи спростовується дозвіл на видалення даного зеленого насадження. Сама комісія керується постановою 1045, це такий порядок видалення зелених насаджень в межах населеного пункту. Відповідно нього і діємо. Аварійне сухостійне дерево визначається в плановому огляді комісії або оглядається по зверненню заявника. Це може бути хто з громади, людина, яка проходячи по вулиці, побачивши сухостійне дерево, вона може звернутися в Бучанську міську раду, або якщо це дерево знаходиться біля її будинку. Далі комісія виїжджає на місце, визначає стан дерева, робить обміри, фіксує це все в акті, підписується всіма членами комісії, далі виноситься на виконавчий комітет Бучанської міської ради. Після засідання при погодженні даного рішення видається ордер на видалення, далі дерево видаляється, якщо в тому є необхідність.
Громада активно приймає участь в захисті зелених насаджень, завжди дуже тщательно вони до цього відносяться, до будь-якого видалення. Але маючи всі погоджуючі документи дозвільні, це робиться в законний спосіб.
Які заходи вживаються для притягнення до відповідальності осіб, які незаконно знищують зелені насадження?
При виявленні даного факту чи при повідомленні звертаємося в поліцію, в принципі, так як будь-який заявник, будь-хто з мешканців громади. Далі поліція вживає заходи, якщо є потреба, долучається екологічна інспекція, відповідно нараховує штраф і виносить це на адміністративну комісію. Ну, далі сплачується штраф. Таким чином це діє.
Як громадськість може впливати на процеси відновлення та озеленення в місті?
Кожен з громади має право і навіть обов'язок долучатися до озеленення, до розвитку благоустрію міста. Але щоб не стався колапс, дійсно, закон про благоустрій не дозволяє самостійно висаджувати в зелених зонах, в парках, скверах зелені насадження, а тільки з дозволу відповідного органу. А саме, організація, яка експлуатує даний парк, їй більше розуміння, де би краще висадити, де воно краще буде експлуатуватися, де воно не буде заважати. І це головне. Але запрошуємо долучатися, розвивати зелені зони, підтримувати свої прилеглі території, підтримувати об'єкти при ОСББ, а також просто долучатися з якоюсь допомогою навіть самому Бучазеленбуду. <laughs> Запрошуємо в парк на толоку.
Можете показати в парку щось, що було зруйновано, але вже відновили, аби ми це візуально ще могли показати?
Так. Якраз ми знаходимося біля такої локації. Це називається дитяча зона «Кораблик», такий дитячий майданчик. І саме тут було на 90% пошкоджена дана локація. Весь дитячий майданчик був зруйнований. Вся галявина, вона була висаджена ялинами, вигоріла від вибуху. Ну, постраждали скульптури, лавки і т.д. і т.п. Ну, на жаль, багато шкоди зроблено, але все відновлено. В прошлому році ми зробили капітальний ремонт дитячого майданчика, відновлені елементи. Газон вже в перший місяць був після деокупації відновлений. Ну, залишилась згадка, сама експозиція «Дівчинка та хлопчик», на жаль, отримала пошкодження на виліт.
Ну і таке нам залишиться як така згадка таких подій під час окупації. Дана алея в міському парку в нижній частині саме більше була пошкоджена. На жаль, кожне дерево було пересаджено наново. Всі вони були перебиті і, ну, зберегти, на жаль, не можна було. Скульптури металеві, лев наш мраморний, все це було пошкоджено і навіть в озеро прилетіло, нам прийшлося відновлювати його, інакше воно все тікло. Але лев підремонтували, басейн залатали, рибки у нас ростуть, фонтан працює, життя продовжується. Ну, от, в принципі, дані артефакти від тих вибухів, які були на даному майданчику. На жаль, не працює фонтан, але немає світла. І ще одна наша така тяжба в цей час. Всі пам'ятаєте це відео, ці страшні події, які відбувалися саме в даному сквері. Відповідно, і видно пошкодження самих зелених насаджень, ці вікові дерева, а саме дуби, ну, були пошкоджені дуже страшно. Частина з них була видалена, але більшу частину ми залишили як таку живу пам'ятку про ті події, які були. Хотів би звернути увагу саме на дерева, які були простреляні цими вибухами. І майже кожне дерево, воно обов'язково отримало якесь поранення. І такі дерева, що в принципі потрібно було їх видаляти. Але дуже жалко, і ми, ну, я думаю, прикладемо максимум зусиль, щоб їх зберегти тут. Ну, дане дерево, це ж, в принципі. Але воно стоїть, зеленіє, ще воно нас порадує.
А були такі, що потрібно було видаляти дерево, бо несло загрозу для людського життя?
Так, дійсно. Чуть далі, от на тій полянці, було два дуба, які ще залишалися стоять, але вже, в принципі, вони вже падали. Через то було по ним прийнято рішення про видалення, були видалені. Жалко, але видалили. І далі там, туди вже ближче до того будинку п'ятиповерхового, навскрізь пройшло снарядом, пройшло і встряло в будинок. І там також було прийнято рішення покранувати, але не видалили, залишили стоять на місці. Ну, частково зняли навантаження, щоб не розчахнувся і ще далі не пошкодився. Але він продовжує жити, і я думаю, що то на майбутнє буде і нашим нащадкам.
Дякую вам за це інтерв'ю та цікаву розповідь.
І я вам також дякую.